Всім привіт! Перед вами Mercedes GLS 450. І хоча це відео навряд чи вдасться назвати черговим повноцінним оглядом, насправді воно дає вам навіть дещо більше. Можливість стати власником цього GLS та, головне, долучитись до підтримки Сил оборони. Це представник першої генерації GLS, ну або GLS, якщо вам так зручніше. І він є оновленою версією популярного GL в кузові X166. Машина 2017 року випуску, американець. Пробіг 160 тисяч кілометрів. Ще й зовнішній AMG. Втім, головне. Наші друзі і партнери, канал Sumy Racing Team, розігрують його. Цей, без перебільшення, розкішний кросовер. Головна умова участі – ваш донат від 500 гривень кратно 500 гривням на потреби української армії. І моя місія сьогодні донести до вас цю чудову новину, що, виходить, я вже наче як зробив. Втім, давайте поговоримо про умови. Все прозоро і зрозуміло, як завжди. Кожен ваш донат на банку Монобанк, починаючи з 500 гривень і далі кратно цій сумі, перетворюється на один умовний квиток для виграшу цього Мерседес. Тобто 500 гривень – це один шанс виграти його, 1000 гривень – це два шанси, 10 тисяч гривень – це 20 шансів. Нічого складного. Ви можете робити внески будь-якого розміру і скільки завгодно разів, тому що все буде розраховувати, знову ж таки, кратно 500 гривням. Але є така вже традиційна особливість, я б сказав так, під час вашого донату, особливо якщо ви це будете робити не з картки Монобанку, а, скажімо, з картки Приват, Райф або Пумб, не забувайте, будь ласка, вказувати своє прізвище, ім'я та, головне, номер телефону, щоб потім можна було вас ідентифікувати. Це дуже важливо. Збір завершується 10 червня 2025 року о 23:59 за київським часом. А розіграш відбудеться, і тут увага, не тут, а на каналі Sumy Racing Team. Посилання буде під відео, тому що це їх ініціатива. І відбудеться він 12 червня о 19:00. Всі зібрані кошти підуть на забезпечення військових зброєю, спорядженням та автівками. Тому долучайтесь, посилання на банку під відео. А тепер давайте трохи про сам Мерс, який може стати вашим. Отже, маємо Mercedes GLS 450 2017 року випуску, і це просто розкішно. Одометр зараз показує 160 тисяч кілометрів. І, ну тут, sorry, SRT, я підозрюю, рано чи пізно вони перестануть давати мені свої тачки. Втім, ну для GLS такий пробіг, це вже може бути помітно.
Справа в тому, що більшість нарікань на GLS в інтернетах на двигуни. І спровоковані ці нарікання в першу чергу двигунами М278 4.6 та М157 5.5. Бо ж і на дорогах їх більше, і тут начебто все як очевидно логічно. Великий автомобіль, великий V8, ну все мечиться прямо як треба. Втім, ну якщо відкинути версію 63, а взагалі-то я знаю, що srt збираються зняти детальний технічний розбір цього автомобіля, тому... Ну, коротше, якщо відкинути 63-ю версію, то GLS 500 з пробігом 160, особливо якщо цей автомобіль з ринку США, ну, це саме той випадок, коли я б та відсотків на 90 давав гарантію, що без задирів в циліндрах не обійдеться. Хтось може подумати, що ось ці 450 в назві говорять нам про те, що тут під капотом встановлений саме 278-й двигун, як було на попереднику, на GL450, але ні, gls 450, блін, мене постійно збивається, GL, GLS, не знаю, як правильно, наче GLS правильно ж. Ну, коротше, пишіть в коментах, буде цікаво. Коротше, на GLS 450 насправді встановлений 3-літровий V6 M276. І не дивлячись на те, що основою для цього двигуна був саме 278-й двигун, питань до задирів тут чомусь, ну так, по відгукам, значно менше. І це при тому, що тут там не встановлені якісь чавунні гільзи, як можна було б подумати, і як періодично зустрічається на 276-х двигунах, але, здається, з об'ємом 3,5. Тут гільз немає, тут плазмове напилення, але питань до задирів менше. Але, я думаю, тут варто пам'ятати наступне. 17-й рік, 160 тисяч кілометрів пробігу. Навіть якщо питань до циліндропоршневої групи тут немає, що цілком імовірно, то в будь-якому випадку будуть питання до ущільнювачів, патрубків, там, цієї ж системи вентиляції картерних газів, клапан ІВАП тут полюбляє виходити з ладу періодично. Ну, питання однозначно тут будуть. Цей двигун, як і будь-який інший, ну, взагалі силова установка, <clears throat> буде вимагати певних витрат. Я сподіваюся, ви це розумієте. Втім, навіть якщо у вас двигун ляже повністю, то, ну, контрактний такий коштує десь 6-8 тисяч доларів, що абсолютно співставно з двигунами там тієї ж ВАГ-групи на Q7 вартість буде плюс-мінус аналогічна. Тому, взагалі, давайте чесно, стан вживаної техніки в першу чергу залежить від ставлення власника до автомобіля і в особливості, коли це двигуни високої теплоефективності. І хоча це не настільки там сучасний двигун, щоб заявляти про якийсь вражаючий термічний ККД, все одно він високопродуктивний і високоефективний за рахунок своїх технологій. Пряме впорскування, п'єзофорсунки, високий тиск, фазорегулятори на впуску, на випуску. І, до речі, за цим елементом тут варто слідкувати. Та й взагалі це бітурбодвигун, ви ж розумієте, тому оливу треба замінювати раз на 10 або менше тисяч, особливо на такому пробізі це правило стає більш ніж актуальним тут.
І слідкувати, дуже пильно слідкувати за системою охолодження, в тому числі там мити радіатори. І це при тому, що я тут бачу, тут радіатор наче як новий, не знаю чому, але менше з тим він новий. А ще я б дуже радив вам знайти кваліфікованого електрика. І бажано електрика по мерседесам саме, тому що він вам періодично буде ставати в нагоді. А електрика у Mercedes – це, ну, знаєте, не те, що прямо його сильна сторона. Втім, думаю, це зараз у всіх так, якщо ми говоримо про сучасний преміум. Смішно вам було з RR, з Range Rover, та британці просто почали першими. Топові німці теж аж ніяк не без гріха. Але знову ж ми говоримо про сучасний автопром, а він навіть в принципі вимагає більше догляду. Просто врахуйте це. А тут в нас пневма. Так, ГЛС йде на пневмі, і хочу вам сказати, що от зараз, в 25-му році, через 8 років і 160 тисяч кілометрів пробігу, на цих нерідних 21-х дисках, ну, не виглядає вона аж настільки магічною. Бо і колеса нерідні. Це опція з пакету SRT Line. Бо хлопці його перевдягнули в AMG і, ну, виглядати так він став значно солідніше, правда, але і комфорту стало поменше. Принаймні по пам'яті GLS був, ну, м'якшим. Але подивіться, як органічно все вписалось в загальний образ. По стану кузова. Ну, дивіться, це не ідеал і не капсула часу. Тут є і пошкодження лакофарбового покриття, є от якісь, можна побачити, маленькі вм'ятини. Тут там можна трошечки підфарбувати. Втім, хочу зазначити, що, ну, дарма було б сподіватися, що автомобіль з ринку США буде якось там по-особливому збережений, ви ж розумієте, він биток для початку. Але так, в принципі, все в адекватному стані. І плюс до того ж, ну, цей автомобіль після мене ще поїде на детейлінг, тому стане ще краще. Я думаю, от такі речі тут поприбирають трошки, ну, і буде все прямо в ідеалі. А там той же хром сатиновий, який у Мерса, ну, можна там в інтернетах знайти відгуки, що він там дуже швидко лізе. Ні, от прям в ідеалі. Один з найкращих хромів, які я бачив з пробігом 160, наприклад. Ну, тому стан, я вважаю, абсолютно задовільний, принаймні вже точно виглядає не бідно, погодьтесь.
Щодо стану автомобіля всередині, ну дивіться. По-перше, це ще до детейлінгу, і все стане, я підозрюю, краще. Втім, звісно ж, є до чого і докопатись. Ну, наприклад, ось ця панель, тут лак тріснув і є декілька подряпин. Я не знаю, наскільки легко ось це виправляється, але, ну, підозрюю, що виправляється. В крайньому випадку ви заміните всю ось цю штуку, і у вас салон буде як новий. Зверніть увагу, у GLS тих років, у кожного GLS затягнута торпеда. При цьому взагалі не затягнуті карти. От така от особливість. Це шкірзам. Тут по аналогії з тим, що є на сидіннях, а кермо, наприклад, у вас затягнуто справжньою шкірою, причому на дотик, наче як напа. Що ще не подобається? Ну, взагалі, от з цієї сторони, з водійської, от також дерево під лаком, воно дуже сильно затерте. Втім, думаю, ось це може споліруватись. Але така от якась дивна особливість. Кожна отака панель в салоні автомобіля здається трохи світлішою, ніж та, яка у водія. При тому ти бачиш тут фактуру під лаком, що це дерево, але ну, все одно здається сильно, сильно темнішим. Кермо затерте, воно блищить, але це не дивно, 160 тисяч кілометрів пробігу, <laughs> цілком нормальний стан для керма. Втім, ось це все виправляється, ну, як ви розумієте, дуже легко. А от те, що не легко виправляється, от така річ. Дивіться, весь пластик тут на кермі – це, ну, soft-touch пластик. Кльово, мені дуже подобається, тому що на дотик вау. І до того ж він блищить рівно стільки ж, скільки шкіра. Тобто нічого вас взагалі не бісить. Втім, видно, що ось цей soft-touch покриття почало злазити. І під ним глянець. І от є в мене підозра, що воно буде продовжувати. Ну, це не підозра, це впевненість, що воно буде злазити і далі, особливо якщо ось так от робити. Хотілося б це виправити, не знаю. Знову ж таки, тут питання до детейлінгу. І <clears throat> стосовно того, що мені зазвичай в автомобілях не подобається, і я про це заявляю всюди, в принципі, це фарбовані клавіші. Дивіться, тут клавіші, ну, зазвичай клавіші фарбують в сірий. І цей сіра фарба, вона злазить. Тут клавіші пофарбовані в чорний. Але, як ми бачимо, під ними білий пластик. Ну, це просто трешак, насправді. Ось треба якось виправляти, тому що виглядає, ну, взагалі, от прямо дуже-дуже непреміально. Тут, тут. А ось ці клавіші, навпаки, вони з алюмінієвим, ну, це пластик, на який нанесено алюміній, схоже. І він в ідеальному стані. Так робить зараз, в принципі, Та і BMW, і Mercedes, ну всі ось такі рішення використовують, а фарбовані клавіші чим далі, тим рідше я бачу. Все інше в салоні, ну, я вважаю, що цілком адекватно. Сидіння цілі, по-мерсівськи комфортні, є налаштування, налаштовується електрично навіть, дивіться, підголівник. І це при тому, що, ну, грубо кажучи, це базове виконання Мерседесу. Чому це базове? Тому що тут з опції комфорту немає, та вважайте, нічого. Сидіння, не дивлячись на те, що вони перфоровані, вони без вентиляції, тут є підігрів тільки і є підігрів керма. Але це ми говоримо про передню частину салону, тому що в задній частині салону взагалі і цього немає. Немає третьої зони клімату. І ми ж говоримо зараз про GLS, тут має бути 4 або 5 зон клімату, якщо вже взагалі по-чесному. Тут їх всього 2, і вони попереду. Ну, тому це базове виконання Мерседесу. Втім, я вважаю, що він, ну, от майже пройшов випробування часом. Однак хочу сказати, що СРТшники розігрували на такому ж пробігу? Здається, у Q7 був 120 тисяч, стан був краще. У Volvo було 290, і стан був, ну, типу, відповідний оцьому, наприклад. Не знаю, наскільки витривалим можна назвати салон Мерседесу. Втім, ну так, частково так. І хочеться все сказане доповнити певними моментами. Ну, дивіться, це наче як німецьке авто, проте має абсолютне американське походження, як ви розумієте. Тому, наприклад, та шкіра на сидіннях, вона дуже груба. І в мене особисто взагалі виникають сумніви стосовно того, а чи шкіра це. Втім, випробовування часом вона пройшла. І ще дещо. На момент виходу цього GLS в 2017 році конкурентів в нього, ну, будемо вважати, було мало і вони були досить обмежені. Тобто, що було? Було Q7, але вона менша і більше тяжіє до там того ж GLE, або X5 в кузові F15, він також менше і вже відносно застарілий. GLS як модель з'явилась, ну, в 166-му кузові в 2015 році, але вона не з'явилась як щось нове. Принципово вона з'явилась як збільшена версія GLE. І це варто розуміти. Тому що в 2018 році, через рік після виробництва цього автомобіля, у BMW вийшов X7. І X7 настільки сучасніше, ніж цей GLS, що, ну, мені здається, порівнювати їх навіть дуже складно. GLS можна було б порівняти з XC90, але і Volvo також кладе мерс на лопатки за ось цим всім, тому що, сідаючи у Volvo, ти розумієш, що автомобіль, ну, однозначно сучасніший, або принаймні він, ну, от, дизайн інтер'єру був намальований так, що він краще і легше витримував ці випробування часом. Mercedes виглядає, як на мене, архаїчно, і це Підозрюю, що так і є. Та ж ця мультимедійна система Command, ну я вже взагалі не хочу говорити про те, що ось це керування нею, ну воно сумнівне. Як для мене, і ну, мені незручно, наприклад. Я ніколи її не розумів. І зараз згадую огляд Mercedes GLA ще чи то 15-го, чи то 16-го року. Огляд такий собі був, але там я вже кепкував над ось цією системою Command, тому що вона мені і тоді здавалась, ну, застарілою, розумієте? Зараз 2025 рік, ти дивишся на все це і дивуєшся. Ну, тобто, перше питання, яке виникає, чи є тут Apple CarPlay, Android Auto? Так, вони, виявляється, є, звісно ж, дротові, і, в принципі, працює, але, ну, на вигляд, ну, все це, ну, щось з минулого. Хоча, знову ж, підозрюю, знайдуться люди, які скажуть, що їм от саме таке виконання буде ближче, тому що тут більше аналогових рішень. Ну і наостанок, так би мовити. Коли з'являвся цей GLS, тоді в 2015 році, в журналістській, мабуть, в тому числі сфері, склався такий стереотип, що GLS – це S-клас, тільки кросовер. Я хочу сказати, що це взагалі, ну, не так і ніколи так не вважав. GLS – це подовжений GLE, і тут крапка, тільки на пневмі, обов'язково на пневмі, тому що у GLE була опція або пневма, або ні. Тут такої опції не було. Тому це подовжений GLE на пневмі, і саме так його треба сприймати. Звісно ж, якщо ви тут очікуєте побачити якийсь захмарний рівень комфорту, це, думаю, не до кінця справедливо, але все залежить від того, на чому ви їздили до цього. Якщо в вашому житті ніколи не було Мерседеса і ви з ним, ну, на дистанції знаходитесь, то GLS ось цей – це класний experience, який ви можете отримати за невеличкий донат в 500 гривень, однозначно. З іншого боку, якщо ви в нього пересіли з того ж X7, який з'явився на рік пізніше, да, у 18-му, то, ну, враження у вас були б такі, що ти відправився кудись туди у нульові. Я підозрюю, от десь так. Все це буде, все залежить від вашого рівня сприйняття автомобілів в цілому і загалом. Але що я хотів сказати? Ну, я дуже сподіваюся, ви розумієте, що цей ролик, він не про Мерседес і взагалі не про це. Головна мета цього ролику – звернути вчергове вашу увагу на збір, який ініціювала команда Sumy Racing Team. А сам по собі GLS – це, ну, просто привід і приємний бонус, який ви можете отримати за 500 гривень. Якщо він вам не потрібен, виставити його на продаж і задонатити іще раз на наступний автомобіль. Це ж так, в принципі, і працює.
Але я думаю, що ви розумієте, наші захисники, які зараз знаходяться ось там, які захищають Україну, вони постійно, перманентно потребують вашої уваги і вашої допомоги. І бажано, щоб ця допомога була виражена в чомусь матеріальному. Ну, наприклад, в донаті для збору каналу Sumy Racing Team. Я думаю, що це правильно. Все. На цьому все. Дякую, що ви з нами. Ми продовжуємо вірити в Збройні Сили, продовжуємо підтримувати Сили оборони і, як завжди, далі більше.